Будемо мати безвизовый режим. Уявіть собі, першого січня дві тисячі п'ятнадцятого року ви без будь-якої візи можете по паспортам подорожувати Європейським Союзом.
Ну, якщо чесно, то не уявляю.
Уяв-, от повірте мені. Комісар Європейської комісії Мальстрем визнала, що Україна виконала перший етап, першу фазу безвізового режиму і переходить до другої стадії цього процесу. Тобто, як я і обіцяв, українці мають реальні шанси вже з першого січня їздити без віз до Європейського Союзу.
В шістнадцятому році отримати безвизовый режим з Є С. Це, шановні народні депутати, наше з вами спільне завдання і спільна відповідальність. З другого лютого, з наступного тижня, я йду в парламент для того, щоб ми завершили останні п'ять законів. І для того, щоб всередині року з українським паспортом можна було спокійно, без віз, не чекаючи і не принижуючи українців, спокійно їхати в Європу. Дорогі друзі, сьогодні із Брюсселя надійшла довгоочікувана новина. Щойно під час нашої розмови президент Європейської комісії Жан-Клод Юнкер проінформував мене про внесення на розгляд Ради Євросоюзу та Європейського парламенту законодавчої пропозиції щодо запровадження безвізового режиму для українських громадян. Безвизовый режим був моїм зобов'язанням перед вами, і позначку «виконано» можна буде поставити вже за кілька місяців. Я впевнений в тому, що ми восени отримуємо безвизовый режим.